Говорить Київ.
Київ, Київ.
Чи знімаєте ви фільми про війну у прямому розумінні цього слова? Не про війну, протистояння із владою по рейдерству, по захопленню, по знищенню нашої культурної спадщини, а про війну із російським загарбником?
Угу. Так, власне, ну, останні більш ніж півтора роки, тобто з моменту початку Великої війни, я як документаліст працюю, в принципі, виключно з цією темою. Я тут, ну, маю прояснити, що фільм «Нескінченність за Флоріаном», він був завершений вже майже 2 роки тому. Він лише зараз потрапив до кінотеатрів, але це фільм, який ми зробили ще до Великої війни. І, в принципі, це фільм, певною мірою, мені здавалося, про епоху, яка завершилася. Зараз виявляється, що вона не зовсім завершилася. От, а з, власне, весни минулого року, 22-го, я повністю те, що я роблю в кіно, присвятив ну, одній темі, це те, що сьогодні називають документування воєнних злочинів. Так, власне, я як документаліст співпрацюю з проєктом «Свідчить Україна». Це один із таких великих проєктів по документуванню воєнних злочинів.
Угу.
Ми працюємо, власне, з квітня минулого року по всій Україні, фіксуючи, досліджуючи, документуючи воєнні злочини РФ. Так, особливість цього проєкту є такою, що ми працюємо одночасно як медійний і юридичний проєкт. Тобто всі матеріали, які ми збираємо, ми робимо глибинні інтерв'ю зі свідками
Угу.
воєнних злочинів згідно з протоколами, які дозволяють ці інтерв'ю в майбутньому використовувати в міжнародних кримінальних судах. І ці суди вже працюють, і цих справ буде все більше. Тобто наша методологія є такою в цьому проєкті, що весь матеріал, який ми збираємо, потрапляє до юридичної команди цього проєкту, який аналізує зі своєї точки зору, так, шукаючи матеріали, там, доказову базу щодо воєнних злочинів.
Угу.
А, власне, ми, як документалісти, той самий масив матеріалів використовуємо в нашій роботі, створюючи документальні фільми, мультимедійні матеріали і так далі. Власне, ну, одним із результатів моєї участі в цьому проєкті є документальний фільм «Чорнобиль 22».
На початку цього року ми його завершили. Це фільм про окупацію Чорнобильської зони російськими військами в лютому та березні 22-го року. Так? Тобто, власне, після деокупації Чорнобильської зони нам вдалося туди потрапити, задокументувати наслідки перебування російських військ, поспілкуватися дуже глибоко з свідками не лише з числа працівників ЧАЕС, звісно, абсолютно героїчних людей, які були заручниками більш ніж 5 тижнів російської армії, а також з багатьма іншими свідками.
Угу.
Ну і, власне, ми в нашій роботі розглядаємо це як воєнний злочин такого нового типу, так, це акт ядерного тероризму. І я дуже сподіваюся, що окрім там нашого фільму, у цієї роботи буде також інший результат, а саме позов проти Російської Федерації в міжнародних судах, власне, за статтею «Ядерний тероризм».
Говорить Київ.